І хто швидше? Робимо маленьке змагання між синіми і жовтими, але дивимося, щоб все відбувалося рівномірно. Слідкуємо за своїм сусідом справа і зліва. І спільно, дружно починаємо згортати прапор. Увага, почали! Хто швидше? Друзі, акуратно, акуратно згортаємо. Жовті, я дивлюся, більш спритні поки, ніж сині. Синій колір! Синій колір, доганяйте!
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде тобі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі
Друзі, я нагадую, що посередині ми повинні зупинитися. Жовтий згортає тільки свою частину, синій згортає тільки свою частину. І ви подивіться, коли ми разом збираємося, коли нас багато, нам до снаги будь-що, нам до снаги повалити диктатора, нам до снаги збудувати незалежну державу. І, безумовно, ми можемо розгорнути і такий прапор, і ще більший, тому що українці мусять єднатися. Бо коли ми в єдності, ми сила, нам не страшний жодний ворог, нам не страшні жодні перепони. І ми обов'язково спільно переможемо. Так, друзі?
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде тобі, пісень багато, бо без пісні в Україні.
Голубые проиграли.
Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же
Ну що, давайте привітаємо спритніших наших друзів з жовтим кольором. Але давайте так само подякуємо тим, хто розгортали і згортали синій колір. І найголовніше, що перемогла Україна, переміг наш синьо-жовтий прапор, перемогли наші серця, які об'єднані в патріотизмі до нашої української держави і наших символів. Дякую вам за те, що ви розгорнули прапор у Черкасах. Слава вам і Слава Україні!
Шановні друзі, вітаємо вас з цією подією і прохання до вас не розходитися, оскільки у нас є ще одна акція миролюбива. Хто в ній задіяний? двадцять п'ять помічників та двадцять п'ять учасників. Просимо вас підійти.